Нещодавно у Кременчуці відбулась зворушлива подія – презентація вже дев'ятої книги із серії «Криниця пам'яті. Герої Кременчуччини». Це не просто видання, це глибокий літопис людської мужності, відваги та самопожертви. У кожній книзі серії оживає пам'ять про тих, хто виборював право України бути незалежною, хто ціною власного життя дарував нам мирні ночі та віру у завтрашній день. Це історії наших сучасників, сусідів, друзів, земляків, які залишили рідні домівки, аби стати на захист України. Дев'ята книга серії стала особливою. Вона розповідає про дев'яносто дев'ять героїв Кременчуччини, їхні життєві шляхи, мрії, боротьбу та жертовність. Кожна сторінка сповнена не лише фактами, а й глибоким відчуттям вдячності та любові. Це пам'ять, яка говорить голосом сердець.
Ця книга про пам'ять. Ця книга дійсно про ту пам'ять, яку ми не маємо ніякого права забути, про тих людей, про тих хлопців, про тих дівчат. Заради нас вони стоять ціною свого життя, ціною свого здоров'я. Щоб саме сьогоднішня молодь, сьогоднішні діти, вони не через декілька десятків років, не через декілька років, а саме сьогодні знали, хто виборює їхній сон, хто виборює їхній спокій.
«Криниця пам'яті» – це набагато більше, ніж просто книга. Це духовний оберіг і водночас своєрідний місток між поколіннями. У цих сторінках оживають голоси тих, хто віддав найдорожче заради батьківщини, щоб нагадати нам про силу людського духу та про те, що свобода ніколи не дається легко. Це видання говорить не лише про минуле, а й про наше сьогодення та майбутнє. Воно допомагає усвідомити – герої жили серед нас, і саме завдяки їхній жертовності ми маємо змогу сьогодні вільно жити, працювати, мріяти і розбудовувати країну. Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.